45 львівських шкіл візьмуть участь у проєкті Офісу доброчесності НАЗК «Прозорі школи», що спрямований на боротьбу з корупцією у навчальних закладах.
Як це впроваджується загалом в освітньому процесі? Це або на класних годинах і виховних годинах, годинах спілкування, тобто це і так уже включено в навантаження, ці виховні години класних керівників, і ми пропонуємо там це робити, або й в варіативній складовій навчальної освітньої програми, тому що є обов'язкова складова і є у кожного закладу освіти можливість цю наповнити варіативно, і ми пропонуємо там це робити, або ж це можна робити як окремі гуртки, якщо є такий запит в адміністрації.
Наразі в Україні вже існує 12 хабів доброчесності. Це школи у різних регіонах України, які свого часу першими доєдналися до цього проекту.
З вересня минулого року ми почали працювати більш активно вже з самими школами і пілотувати, запроваджувати наші дисципліни і наші матеріали в школах. А ми пропілотували весь комплекс антикорупційної освіти для вчителів і для учнів в 16 школах з 10 регіонів України і замірили ефективність цих матеріалів, і вони продемонстрували реально те, що вони дійсно працюють на зміну як обізнаності учнівства і вчительства, так і на зміну ставлення.
Найпершою була Вінницька гімназія номер 24. Директорка закладу розповідає, що участь у проєкті дозволила оптимізувати процес роботи, що дало дітям можливість додатково отримати знання та підтримку у питаннях доброчесності та прозорості.
Ми зрозуміли, що антикорупція і доброчесність – це не лише хабарі, власне, да? Це дотримання якихось певних норм, це дотримання критеріїв і процедур оцінювання, яке воно має бути. Це свідомість змінилась наших учителів і дітей, і частково батьків. І навіть якщо ті батьки, які не повністю хочуть мінятись, тому що сьогодні мова йшла про корупцію загалом і корупцію побутову, то діти мотивують батьків мінятись.
Безперечно, тема є актуальною, і дуже важливо, що ми про ці речі говоримо не просто з дорослими, що ми це починаємо говорити з дітьми, і це основа для нас є, і тому це потрібно робити, треба робити, і якнайшвидше, якнайкраще. Проект реалізовується протягом одного року, але, звичайно, що такі речі, вони ж, знаєте, про доброчесність не можна один рік говорити, а з наступного вересня забути про це. Тому це якби річ вдовгу.
Загалом вже 175 шкіл у різних регіонах України зацікавилися цим проектом. З ними зараз вже працюють відповідні хаби. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.